Дивовижний скандал у Британії. Британський політик та екс-лідер партії Reform UK в Уельсі Натан Гілл заявив, що поширював російську пропаганду, коли був депутатом Європарламенту з 2014 до 2020 року за хабарі. Політик отримував кошти, що найдивовижніше, від українського екс-нардепа ОПЗЖ Олега Волошина. Про це повідомляє BBC, Reuters, Deutsche Welle і багато інших ЗМІ. 52-річний Гілл визнав себе винним за 8 пунктами звинувачення у хабарництві, які стосувалися коштів, що він отримував у період з січня 18 по липень 19 року. Політик на суді визнав, що йому заплатили за те, щоби він робив заяви на підтримку проросійських партій в контексті війни в Україні. Цей Гілл був депутатом Європарламенту спершу від партії UKIP, а згодом від Brexit Party до виходу Британії з ЄС в 2020 році. У травні 2021 року він залишив Reform UK після невдалої спроби обратися до парламенту Уельсу. Як повідомляє Deutsche Welle, суд у Великій Британії раніше встановив, що Гілл отримував гроші саме від Олега Волошина. Останній в 19-22 роках був народним депутатом Верховної Ради від партії «Опозиційна платформа за життя» Віктора Медведчука. Через Волошина також зав'язаний німецький політик Максиміліан Кра з праворадикальної партії АФД «Альтернатива для Німеччини». За словами прокурора Марка Гейвуда, листування з WhatsApp між Гіллом і Волошиним містить домовленості про те, що євродепутат мав ставити у парламенті потрібні запитання, а також контактувати з високопосадовцями Єврокомісії, робити заяви і організовувати заходи. Що ж, Волошин виявився просто штірліцем, хто би міг подумати, подивившись на цього недоробленого ділка, що він займався шпигунством. Тарас Березовець пише, що знав Волошина особисто, каже, якось раз він просто втік з телеефіру, бо його добряче зашкварили там за москвофільську риторику. На тлі цього скандалу, до речі, лейбористська партія в Уельсі закликала лідера Reform UK Найджела Фараджа пояснити, що йому було відомо про справу Гілла. В партії Reform UK відповіли, що, мовляв, це відчайдушна спроба лейбористів, які втрачають підтримку та загрузли у рейтингах. Ну так, ну так, а як же ж?